Я не хотіла витрачати час і гроші на щось безглузде. А тепер дивіться, це робот, яким можна керувати з телефону. Він сам усе зібрав і запрограмував. Я спершу не повірила, але на заняттях все поетапно, зрозуміло, як у справжньому технічному проєкті. Без нудних лекцій, син реально в процесі. Тепер він мені пояснює, як працюють сенсори, змінні, алгоритми, і, здається, вперше по-справжньому відчув, що може це зробити. Через три місяці він не просто зібрав робота, він почав думати як інженер. І я бачу, як у нього з'являється системне мислення, а не просто інтерес. І найважливіше, він хоче робити більше, у нього безліч ідей для проєктів. Ми почали заради інтересу, а виявилось, він здобув навичку, яка вже завтра може стати в пригоді. Ми просто взяли пробне заняття заради хобі, а виявилось, що тут ціла система з програмуванням, роботами і конкурсами. Запишіться і ви!